Тому до свідомості людей доходить те, що е, якщо немає задумів протизаконно, тому немає причин ховати і краще здати або перереєструвати. Деякі е, люди, які виявили цю зброю, виявили бажання і зареєструвати її також на себе. Більш детально зараз по е, зброї та деяким випадкам. У нас, до речі, є і випадки щодо боєприпасів, снаряди. Так само люди <clears throat> повиявляли в полі, в городі. Тому арсенал на сьогоднішній день більш-менш серйозніший. І я вважаю, що така тенденція вона буде мати лише розвиток. І чудово, що наші громадяни, вони усвідомлюють це і сприймають це лише як позитив. Ми цьому раді і роботу будемо надалі проводити. До речі, останнім часом ми все більше і більше звертаємо увагу на колишніх, а також діючих бійців АТО, тому що, ну, на жаль, так відбувається, що ці трофеї, вони, скажімо так, мають все більше такі часті випадки і виявляємо не тільки мисливців, а ще й колишніх бійців АТО, як зброю, так і боєприпаси. Це, до речі, достатньо серйозний напрямок, і ми не зупиняємось в цій роботі. Будь ласка, зараз начальник відділу дозвільної системи озвучить вам більш детальніше.
Доброго дня. Значить, до дві тисячі шістнадцятого року на території України проводилось, як практика була, це два рази в рік у нас проводився місячник добровільної здачі зброї, знайденої боєприпасів. В цьому році, у зв'язку з ситуацією на території нашої країни, запрактикували, з, також включили липень. Тобто у нас ще буде в осінню проводитися, і зараз ми літом проводимо також цю операцію. Як зазначалось, у нас на території було здано та знайдено сто п'ятнадцять одиниць. Я хотів би зупинитися на більше це снаряди. У нас було здано двадцять одна одиниця снарядів. Сама процедура, що людей цікавить, багато як взагалі спілкувалися, проводилась профілактика нашими інспекторами. Є, знаходять боєприпаси, снаряди, гранати. У нас багато і Першої, і Другої світової війни ця зброя є. Дуже багато не знають людей законодавство і бояться їх приносити, чи взагалі самі признаватися, що в них вона є, чи вони десь знайшли.
От. Е, Є стаття двісті шістдесят три, от, під час проведення операції ці люди звільняються від будь-якої відповідальності, як адміністративної, так і кримінальної. От. По снарядах сама процедура, ну, що людей дуже цікавить, значить, м, при знайденні такого роду е, зброї, снаряди, гранати, е, значить, е, робиться дзвінок на сто два, лінію сто два. Е, Ця е, визов реєструється у черговій частині, виїжджає СОГ наш, хлопці, залишається людина, відбирається пояснення від людини, від- при яких обставинах і що вона знайшла. От. Потім паралельно е, черговий е, повідомляє М Ч С, служба М Ч С. Виїжджає також їхня група, які передаються, ця зброя передається по акту М Ч С, і вони зразу ж в цей же день її знищують в спеціально відведених для цього місцях там, чи кар'єрах. От. То же саме касається, рахується до гранат. У нас було здано одна граната, це Погребищенський район, Ф один. От. Е, Також були здані засоби ініціювання, це детонатори до цих же е, гранат, сімнадцять запалів. Там ви можете подивитися, хлопці донесли. От. І е, двісті грам пороху, це Немировський зай- район. Е, Гладкоствольна зброя та нарізна зброя, яка у нас є сертифікованою, вона, е, якщо вона добровільно здана, під місячник добровільної зда- здачі зброї, вона може бути зареєстрована на людину, яка здала, або людина в заяві може зразу прописати, де вона, при яких умовах вона знайшла, і написати на ту людину, яка виявила бажання нею потім користуватися, носити та зберігати. Е, От. Сама процедура – це звернення до органів внутрішніх справ з заявою про добро- добровільну здачу. Ця зброя здається у чергову частину, спеціальний сейф для з- зберігання цієї зброї. Видається е, тій людині, яка здала, квитанція, в якому стані там прописується, в якому стані ця зброя була здана, якого числа. От. Потім е, самі працівники роблять запит у наш інформаційний е, центр, чи ця зброя по всій Україні не було, е, з, не проходила десь по кримінальних справах чи по ін- інших таких е, статтях. От. І, і також е, робиться направлення на е, науково-дослідний центр, де ця зброя в обов'язковому порядку має бути відстріляна, і е, спеціалісти Н Д К Ц дивляться, чи вона є в придатному стані, чи вона далі буде працювати. Якщо ні, то вона потім буде знищуватися. Зброя, яка непридатна до використання, е, у нас е, здається на центральний склад наш. От. Потім вона комісійно е, рахується, і ми її потім е, комісійно спалюємо в доменних печах цю зброю.